Суборенді. Але до цього часу ні один чиновник не постраждав, так чи ні?
Ні.
Не притягнутий до відповідальності.
Ні.
Тобто, дуже прикро сьогодні, що вже місяць у нас немає нового прокурора. Ну, є В О, Гіль і Троць, але довіри до них немає, тому що вони відписками порозписували. Тобто я надіюся, якщо ми вже переходимо до, до якогось вирішення, що перше, новий прокурор області, який має бути призначений, дуже прикро, що так довго затягується, повинен взяти під контроль цю справу персонально, як справу, там, не знаю, номер один, номер два в області, тому що це, ну, дійсно ковельська еліта центр. І спочатку, перше, е, все-таки знайти і притягнути до відповідальності тих чиновників, які е, не контролювали, да, будівництво.
Повинен бути контроль.
Люди, ну, я не хочу назвати там темні, не темні, з освітою, без освіти, але люди, розумієте, якщо йде будівництво, то люди, очевидно, думали, що воно законне, вони там не копали.
І не тільки не контролювали, потакали їм.
Але є відповідні установи, тобто ніхто не постраждав. Другий момент. Ми не можемо, я не можу втручатися в суд, але я думаю, що прокуратура може по-новому розпочати ці всі речі, аби дійсно того вовка притягнули до відповідальності. Тому що справедливості, якщо вже в такому випадку людина накрала мільйони і сьогодні ходить і не ховається, не виїхала, і ну, просто по вулиці, то це катастрофа, скажімо так. Я вважаю, що треба переглянути. І третє питання, це, власне, я ще раз акцентую, я думаю, що ми спільно складемо, може ми якусь нараду зробимо. Ну, єдиний варіант я сьогодні бачу, це брати тут земельні ділянки, виділяти з бюджету кошти, які там ми зможемо, скільки мільйонів, починати будівництво і там далі чи частина квартири, чи квартира, чи менше, чи якісь, ну, хоч що-небудь, щоб можна було людині з чогось починати, щоб якось компенсувати ці ситуацію.
Ну, з чогось починати.
Тому що ситуація дуже складна, ну, але треба щось робити. Я надіюся, що уряд зреагує на цю ситуацію.